А зараз ми зустрічаємо наступного коміка, це Андрій Шведін.
Я вам дуже вдячний за оплески. Да. Можете ще раз поаплодувати, я просто постригся ще. Да, дякую, дякую. І в першу чергу мені треба зрозуміти, чи ми з вами на одній хвилі. Тому е, я вам задам декілька питань, е, постарайтесь відповісти правильно, добре? На могилі моїй посадіть молоду. Хорошо. Цей сон, цей сон мені щоночі. Сниться. Хорошо. На одній волні. Тепер нам треба трошки ускладнити завдання. Хто з вас вчора обісрався, коли була екстрена сповістка про повітряну тривогу? Да, я так же само. Щоб ви розуміли, у мене волав даже той телефон, який взагалі без сім-картки. І я такий думаю, боже, що там, що там, хімічна зброя, може ядерну ракету пустили, ну що там происходить? Коротше, очканув я знатно. Проходить п'ятнадцять хвилин, ну, вроді як уже ж все нормально, там прийшов уже відбій від табурця. І опять, як завиє, думаю, господі, да що там, ядро землі виходить. Чи що там, чи може інопланетяни до нас вторгаються, чи може взагалі там, не знаю, динозаври вернулися. І я, знаєте, зрозумів і зловив себе на думці, що ми реально вже забулися про ці екстрені сповістки на телефонах. Ну, ми реально розслабили вже булки. Хоча я пам'ятаю першу повітряну тривогу, так ми з дружиною в бомбосховище на машині їхали, бо в руках би ті торби не донесли. Там були і закатки, і макарони, і соль, і бальцанка води, і спічки, і фонарики, і передівачка на теплу погоду, передівачка на холодну погоду, і два одіяла. Це перший в історії випадок, коли Таврію можна було назвати тривожним чемоданчиком. І я вам скажу, що це слава Богу, що ми ще не взяли речі першої необхідності. Бо сусіди реально подумали, що ми десь на границю з Польщею їдемо.
І знаєте, останнім часом е, я часто лажу по інтернету, читаю новини і паралельно е, читаю якісь цікаві факти про різні країни і якісь там їхні традиції. І знаєте, що я зрозумів? Що якби я був не одружений, то я б хотів би жити у Фінляндії. Знаєте чого? Того, що коли весь світ проводить переговори там в коворкінгах, в офісах, в кафе, вони проводять переговори в саунах. І це вполне нормально для них запросити своє начальство або ділового партнера попариться. А я зрозумів, звідки беруться ті відоси на порнохабі. А я ще не міг зрозуміти, що це за мова така вообще странна, і іменно в цих відосах. І саме через це я дивився порнуху отак от. Знаєте, Фінляндію недавно, кажуть, прийняли в НАТО, я знаю, де проводилися перемовини. Да, якщо ви вдруг будете проходити мимо фінської сауни, то знайте, що оці хлопки, це вони по-любому ставлять штампи на документах. І якщо я е, у Фінляндії хотів би жити, е, то в індійському штаті Махара я б не хотів би жити. Там просто існує така дивна традиція, е, новонароджених дітей скидають з п'ятнадцятиметрової стіни храму. І вони реально думають, що це подарує їм здоров'я і щасливу довгу долю. Мені інколи здається, що е, священники, які в цьому храмі працюють, підторговують грибами. І типу люди думають, що вони свадібних голубей запускають. Що що?
А що вони їх кидають? Куди?
Ну, взагалі-то вони кидають їх там на таку... Та на які там гроші? Ну, які там гроші? Господи. Да. Були б... На що кидають? Дивіться, там є така, вони розстеляють спеціально здорове, здорове полотно і кидають дитину тип, типу батута, типу ловлять.
Шановні, і у нас програма «Є питання». В кого ще є питання?
Є питання? <laughs> Да, поаплодуйте, поаплодуйте, дякую. Е, ну, е, я думаю, що вас зацікавить е, наступна традиція, вона є в е, одному африканському племені. Е, тому що там в день весілля наречений вибиває нареченій два передніх зуба. Два передніх зуба – це все, що в неї є з приданого. Я розумію, звідки взялася оця фраза «ахуєть», кричали гості, коли пиздили невесту. Розумієте? І, е, ну, просто мені страшно за їхніх жінок. Це ж тільки свадьба, а що буде, коли вона дитину родить? Ну, це просто в голові не вкладається. Але е, єдиний момент, що е, я б зрозумів би цю традицію, якби цією нареченою була б Скабєєва. Бо їй два передніх зуба явно лишні. Може б трошки менше хуйні б ляпала.
І знаєте, ці всі е, історії я читав на одному сайті, і внизу, як завжди, є оці клікбейтні посилання. От, я не такий, але перейшов. Тому що там було написано, що жінка стисла яйця мужику до смерті. Вот, і виявляється, це реальна історія. Жінка стисла мужику крашанки і тягнула за собою, того, що той попросив заплатити за електрику. І як ви думаєте, де це происходило? В Ні... В Нігерії, в Африці. Просто чого люди в Африці схильні до самознищення? Хоча інколи мені здається, що е, на Африку дуже великий вплив русні. Інакше як можна пояснити ту новину, що е, крокодил у одної пари, яка пішла на пікнік, вкрали холодильник. Холодильник. Звідки це мародьорство? Мені здається, що коли вони разом з іншим крокодилом потрошили цей холодильник, і вони б уміли балакать, вони по-любому б кричали «Донбас бомбили вісім лет». Але взагалі я не хотів е, говорити про цю русню, залишимо їх е, в стороні. Е, я хотів би вам розказати одну історію із дитинства. Мені було шість років, я був в оздоровчому таборі. Поаплодуйте, хто бував в таких таборах. Вот. І всі ви знаєте, що в оздоровчих таборах треба здавати аналізи. І це зараз для аналізів є спеціальні одноразові там баночки, контейнери. Раніше вам треба було принести з дому баночку з-під аджики і спічечний коробок. І був у нас такий хлопчик Альоша. Я не знаю, що він сказав вдома, але замість маленької баночки він приніс спічечний коробок і трьохлітровий бутильок. Ну, типу, Бог з ним, може, меншої не було. І тут цей Альоша йде в туалет, закривається в кабінки. І хтось із пацанів замічає, що Альоша то спічечний коробок з собою не взяв. Бля, виходить цей Альоша з тої кабінки. В руках три літра отборної руснявої пропаганди. Альоша довольний, бо в горлишко з першого разу попав. Не замазався. Вот, і проблема була саме в тому, що йому треба було піднести цю банку і спічечний коробок до місць, до віконця здачі аналізів. А єдине віконце, яке він бачив в тому лагері, було віконце видачі їди.
І там ще нікого не було, і він не додумався нікого позвати. Чесно, я шокований з того, е, яка була реакція у цих поварів. І, чесно, мені здається, що ніколи в житті ці поваріхи не чули такого <laughs> дякую. Але я вам скажу, нехай ніколи ви не чуєте таке дякую, а чуєте тільки приємні слова. Ви дуже чудова публіка, дякую вам.